Скільки обійдеться два дні відпочити у Славську? Я була в шоці, коли порахувала. Проїзд – найдешевша стаття витрат. Зі Львова їхали потягом Запоріжжя-Солотвино. Дві години і ми на місці. Квитки в обидві сторони сто дев'яносто одна гривня. Тепер найдорожче – це харчування. Їли багато та й що хотіли. В Славську я не вперше, та вже для себе обрала найкращі заклади. І на це пішло три тисячі шістсот. Мало би бути більш бюджетно, але не вийшло. Розваги. На підйомниках ми вже були, тому цього разу нас це не цікавило. Були лише на гойдалці, виходили на полонину, це все безкоштовно. А за басейн заплатили тисяча сімсот вісімдесят три гривні. Проживали в чудовій садибі, ніч тисяча двісті гривень. Називається Карпатський калейдоскоп. А ще таксі до вокзалу і назад плюс триста вісімдесят гривень. Ітого два дні в Славському вийшло на сім тисяч сто п'ятдесят чотири гривні. Чесно кажучи, я очікувала в рази меншу суму, бо минулого року відпочинок обійшовся майже в таку саму суму, але то були три дні.